Доброго дня! Рада вітати на уроці геометрії в 11 класі. Тема сьогоднішнього уроку – об'єм піраміди. Урок проведе вчитель математики Уманської міської гімназії Ольга Миколаївна Усата. Давайте для початку актуалізуємо наші знання з теми піраміда. Піраміда – це багатогранник, одна грань якого n-кутник, а решта граней – трикутники, що мають спільну вершину. Якщо в основі піраміди лежить правильний n-кутник і висота проектується в центр цього n-кутника, то така піраміда називається правильною. Кожна піраміда має площу поверхні і об'єм. Площа бічної поверхні – це сума площ усіх бічних граней. Площа повної поверхні – це бічна поверхня разом у сумі із площею многокутника, що знаходиться в основі піраміди. Кожна піраміда має n плюс 1 вершину, n плюс 1 грань. Кількість ребер піраміди визначається за формулою 2n, де n – це число вершин многокутника основи. Наприклад, у шестикутній піраміді маємо 7 вершин, 7 граней і 12 ребер. Сьогодні працюємо із вами із поняттям об'єм піраміди. Об'єм піраміди з висотою, що дорівнює h, і основою, площа якої дорівнює S, обчислюється за формулою V дорівнює 1 третя помножити на площу основи і на висоту. Вимірюється об'єм в кубічних одиницях. Давайте спробуємо наочно переконатися в правильності даної формули, довести дану теорему. Ми вже знаємо, що об'єм призми визначається за формулою площа основи помножена на висоту. Візьмемо призму і піраміду з однаковими висотами і однаковими площами основ. Переливши воду із піраміди в призму, можемо побачити, що об'єм призми зайнятий лише на 1 третю. Наочно це видно. Тому об'єм піраміди дорівнює 1 третя площа основи помножена на висоту.
Для того, щоб розв'язувати практичні задачі, спробуємо із вами згадати площі фігур, адже у основі піраміди може бути будь-який многокутник. Площа довільного трикутника шукається за формулою 1 друга А на H. H – це висота, А – це сторона, до якої проведена ця висота. Площа трикутника дорівнює 1 друга А на Б на синус альфа, де А і Б – це довжини сторін трикутника, альфа – кут між ними. За формулою Герона, радіусами вписаного і описаного кола. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів або ж половині добутку висоти, проведеної до гіпотенузи. Площа рівностороннього трикутника шукається за формулою а квадрат корінь з 3 на 4, де а – це довжина сторони трикутника. Площа ромба шукається за формулою а квадрат синус альфа, де а – це довжина сторони ромба, альфа – кут між даними сторонами. Або ж половина добутку діагоналей. Площа прямокутника – добуток довжини на ширину, площа квадрата а квадрат, де а – це довжина сторони квадрата, або ж 1 друга d квадрат, де d – це діагональ даного квадрата. Приступаємо до розв'язання практичних задач. Перша задача – знайти об'єм піраміди, основою якої є квадрат зі стороною 2 см, і висота піраміди також дорівнює 2 см. Ми знаємо, що об'єм піраміди дорівнює 1 третя площа основи помножена на висоту. Площа основи – це а квадрат, оскільки у основі правильної чотирикутної піраміди знаходиться квадрат. Підставимо довжину сторони квадрата і порахуємо площу. Площа дорівнює 4 см квадратних. Використаємо вивчену нами формулу для обчислення об'єму. Об'єм дорівнює 1 третя помножити на 4 і помножити на 2. 2 – це висота піраміди. Маємо 8 третіх, тобто 2,2 кубічних сантиметрів. Відповідь: об'єм піраміди 2,2 см кубічних. Задача номер 2. Знайти об'єм піраміди, основою якої є ромб із діагоналями 3 і 10 см. Висота піраміди дорівнює також 10 см.
Використаємо вивчену з нами формулу. Об'єм дорівнює 1 третя площі основи, помножений на висоту. Знайдемо площу ромба, який знаходиться в основі піраміди. Використовуємо формулу площі за діагоналями 1 друга d1 на d2. Підставивши відповідні значення, маємо, що площа ромба дорівнює 1 друга помножити на 3 помножити на 10, дорівнює 15 см квадратних. Підставимо відповідні значення в формулу об'єму. Об'єм дорівнює 1 третя помножити на 15 і помножити на 10, де 10 – це довжина висоти піраміди. Маємо, що об'єм даної піраміди дорівнює 50 см кубічних. Розглянемо із вами задачу про піраміду Хеопса. Піраміда Хеопса – найбільша із пірамід Єгипту, найдавніша із семи чудес світу, споруджена ще в 28 столітті до нашої ери. Спочатку її висота була 147 метрів, але через наступ пісків зменшилась до 137 метрів. Кожна сторона квадратної основи піраміди складає 233 метри. Визначте, у скільки разів зменшився її об'єм. Маємо піраміду правильну чотирикутну. Нехай на рисунку це буде піраміда S, A, B, C, D. В основі лежить квадрат, сторона якого 233 метра, і висота піраміди СО дорівнює 147 метрів. Ми можемо із вами уже знайти об'єм піраміди початкової, тобто до наступу пісків. Площа квадрата шукається за формулою А квадрат. В нашому випадку дорівнює 233 в квадраті метрів квадратних. Підставимо відповідні значення у формулу об'єму. Об'єм дорівнює 1 третя помножити на 233 в квадраті і на 147, де 147 – це висота піраміди до наступу пісків. Маємо 233 в квадраті на 147, що ділиться на 3 метра кубічних. Що сталося з пірамідою після наступу пісків? Нехай S, A1, B1, C1, D1 – це піраміда після наступу пісків. Змінилася основа піраміди. А1, Б1, С1, Д1 – це вже відповідна основа піраміди, яка паралельна до основи ABCD. І змінилася висота. СО1 дорівнює не 147, а 137 метрів.
Оскільки ABCD і А1, Б1, С1, Д1 паралельні, то дані фігури є подібними. Ми знаємо, що площі подібних фігур відносяться як К квадрат. Площа ABCD так відноситься до площі А1, Б1, С1, Д1 дорівнює К квадрат. ДК – це у нас відношення висоти СО до висоти СО1. Підставивши відповідні значення, знайдемо площу квадрата А1, Б1, С1, Д1, тобто піраміди після основи піраміди після наступу пісків. Маємо площа дорівнює 137 в квадраті помножити на 233 в квадраті і поділити на 147 в квадраті метрів квадратних. Підставимо відповідні значення, знайдемо об'єм утвореної піраміди. В2 дорівнює 1 третя помножити на площу основи і на висоту піраміди. Виконавши обрахунки, маємо в чисельнику 137 в кубі помножити на 233 в квадраті, в знаменнику дробу 3 на 147 в квадраті кубічних метрів. Визначимо, у скільки разів зменшився об'єм після наступу пісків. В1 ділимо на В2. Маємо 233 в квадраті помножити на 147 третіх, поділити на другий об'єм. Ділення двох дробів – це множення першого дробу на дріб, обернений до дільника. Тому в результаті обрахунків і скорочень отримуємо, що об'єм піраміди зменшився у 147 в кубі, що ділиться на 137 в кубі разів. Тобто, виділивши цілу частину, об'єм піраміди Хеопса після наступу пісків зменшився в 1,10137 кубічних разів. Підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Як же обчислити об'єм піраміди? Об'єм піраміди з висотою, що дорівнює h, і площею основи, що дорівнює S, обчислюється за формулою V дорівнює 1 третя площа основи помножена на висоту. Чи може піраміда мати від'ємний об'єм? Звісно, що ні, оскільки об'єм – це додатня величина. Чи правильно, що піраміди, які мають однакові висоти і однакові площі основ, мають однакові об'єми? Звісно, що так, адже підставляючи однакові величини в формулу, ми отримаємо однакові результати об'ємів. Дякую за увагу!